Вас вітає гільдія геймерів України. У попередній серії.
Ой-ой-ой.
О.
Опа.
Боже.
О, у нас такий в школі килим є.
Боже, а де я цю музику? Звідки я цю музику знаю?
Ой.
Ось, оп.
О, о,
О.
О, ну це бета, це бета, це бета.
Ух.
та нормально.
Ну, тут так ба- басануло воно просто.
Tickets?
Ого.
Почекайте, в мене провантажуються текстури досі.
Подождите, я думаю, сюда не надо оце попадать.
О,
А, я понял.
Have,
Uh, have
Тікет?
<laughs> Have fun, дякую.
fun. Коротше, тут якесь завдання, я одразу це знаю. Бо я трішки подивився.
А!
Треба монетки збирати.
Чекай, а, ку- а, ку- а куди їх?
о, <laughs> мене кинуло обратно сюди.
О, ништяк.
Я там, де стульчик воно плющить, там провалилась. Он, е, от сюди. Хто, хто, хто не, хто не боїться?
А якось темніше стало.
Хто, хто світло вимкнув?
<gasps>
Короче, ладно.
Що таке?
Та я... Там можна прыгать, дивіться, я...
Там треба пригать.
Вот именно.
Тріба дріпать.
О. Та ну хто це сделал?
Блін.
Ой! <laughs> Всі, всі зрозуміли, да?
М, Догадались. Ну блін, а. <laughs>
Ох. Ох, а я взагалі записую? <laughs> Записую.
Там треба засейвитись, правильно я розумію?
Ну просто розганяється так.
О, монетка.
А! Я майже дійшов до кінця, в мене цей стаміна.
Через те я перед кожним прыжком стою кілька секунд, щоб від...
Я дійшов до кінця.
А я бігла і пригала, так простіше було.
Ой.
О, привіт.
Привіт.
Там справа нічого, нам сюди.
Ей,
О, боже!
що таке?
У мене монстр. <laughs> За стінкою стояв.
Монстр?
світло вимкнули.
Бінтик забрав, сюди.
Сірок, мені це дуже не подобається.
Так а мені, думаєш, це подобається.
Не тікай від мене.
О, давай тут, тут, тут.
Давай.
Мені це нагадує, який другий рівень, там, де світло.
Це Poppy Playtime.
Слухай, в мене є така, таке предположення, що поки тут грає музика.
А, стоп, музика припиняє грати.
Да, да, може не треба рухатися чи ще щось.
Блін, я знову на початку.
Не рухатися, коли музика перестає грати?
Блін.
Може, в мене є. Ну, вона ж перестає просто делать. Може, не треба рухатися.
І, і, і тіпочку на очі не можна попа... Блін, а як його піти? А, стоп, тут двері. А.
Опа, тихо, тихо, тихо. О, привіт. Дивись, він дивиться на мене. Дебіл! Уйди! Я думав, це ти. Блядь. Я приліг.
Я не рухаюсь, все поки добре.
Ну, лежу.
Так, я.
Ні, не, не, не рухатися не допомагає.
я...
Воно...
Я лежу.
Це що було?
Тут, кстати, кишені не працюють. А я бінтиком назбирав.
Може, вони
Я щось якісь коїни вставив. Я відкрив двері і тут. Е...
А, в натурі два коїна. Так як їх тоді доджити?
Не знаю, в кімнату забігати можна.
Я вообще не понял. А може под стол можна, ні?
Ну, знаєш, це було б супер круто, якби кімнати були б.
Якби можна було.
А я в тупіку просто.
А в мене є відкрита кімната.
А я все, я откис.
Я свиснув.
Я теж. О! Кімната.
Я лежу.
А яка наша задача, цікаво?
Отдыхаю.
А він в кімнати заходить?
Не знаю.
Е, у мене ні разу не заходив. Вже ж можна ще двері закрити. Ну всё, я відкисла.
Все, я здох. Пів...
А чого ви здохли?
Майже відкисла.
Повноц...
Ну, мон мон.
Ну, я здох, бо я лежав дуже довго.
Мгм.
Так піцу можна їсти.
Уже лежу. Ну, я з'їла піцу, я не можу встати. Мені треба мид мигдальна вода, походу, або ще щось, не знаю.
Бінти.
Ну, коли грає музика, вони хо вони ходять.
Та коли не грає, ходять. Напряжно.
Може, вони, коли музика грає, вони не ч не чують, хоча мене тип до мене тип прибіг просто.
Ой, тут кабінка маленька. Блін. Біля мене тусується. Наразі.
В інших.
О!
Нема, каже.
Стіл сім монет.
Дейзі, Дейзі.
Знаєте, в чому питання головне? Locate exit. Використати coin три. От що це таке?
<laughs> Привіт. <laughs> Що там щось читав?
І двері зі стрілочками шукати.
<laughs> Я просто бачу, як мишка на кухню улетіла, я не знаю.
Слава Богу, слава Богу, я зорієнтувався, як, типу, клавіатурою зайти. Інфаркт дупи. Я в цей момент пішов з камеру глянути, скільки заряду. Ну я не вийду. То яка підлога прикольна.
А свиснути можеш? Ой, боже, як ти далеко.
Угу, ми в різних. Та від мене тут просто максимально.
Ми, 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 ми не в різних, ми просто.
Ну, в різних кутах мапи.
Ну він тут біля мене тусується, вийти тупо не можу.
<laughs> Привет.
<chuckles>
А ти що, померла?
Так.
О!
О!
О, ще один помер.
Ні, я не помер.
Я двері зачинив.
А ми не про тебе.
Стоп, а я що, просто валятись буду?
Угу.
А.
Ну, ти ще лежиш, да?
Я помер. Це вона, це вона? Коли зелений, ти йдеш, коли червоний, не йдеш.
А я тільки. Все, пішли.
Чувак, все, що я чую, це Дейзі. Дейзі.
Ура, джекпот!
Ну, куди падаємо?
Зараз. Треба подивитись, чи тут немає хо- десь хо- хоч одної монетки, щоб там.
Тут один, два, три.
О!
Чіпс.
Дивіться, чотири монетки, я беру одну, щоб відкрити, відкрити
Я одну.
Я одну.
двері е, десь там хоча б одні.
Так погнали разом просто в один?
Погнали.
Не погнали.
Гадость.
Ой, прикольно, якщо стрибати і вниз дивитися, то можна побачити, як там знизу ще один цей playground знаходиться.
А, да, я бачу.
Угу. Опа! Я до вас.
Тут була?
Опа! Hello, everybody.
Е, єдине, що е, як- через які двері заходимо, через ті і виходимо, тому що, щоб відкрити всередині,
Да.
Червоні, вони с- тут можна обійти, можна їх не відкривати.
теж треба коїни. Тут не по, не, не, не по кольору.
Ти бігай тепер.
А що ви монетки всі доджите? Стоп, а я десь звук чую.
Тут п'ять монет треба.
У мене є п'ять монет.
Два коїна, чотири.
Ого!
Ух ти, красиво.
У мене теж.
Теж красиво.
Фіолетовий це все?
П'ять монет.
Так, сирок, залиш мені трошки.
Блядь. Ну він просто, ну він...
Ти помер?
Я лежу, да.
Де?
От у фіолетовій кімнаті.
Він тут був. А, а він що, всередину зайшов?
Ні. Я просто виходжу в коридор, він мені прифайром херачить.
Ой, вон він. <laughs> Ти тільки що ногою його пнув.
Да лага.
<laughs> Спасибо, щоб точно не встав.
<laughs> Да, ти, ти ногою пнув, і він встав.
Ой. Дякую велике.
Це Яна, походу.
Яке. Ти Яна?
Пнула.
Коливається.
Ну я просто пф, і воно пф, і все.
Так, давайте порахуємо, почекайте, давайте порахуємо, скільки в кого монет. В мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Стоп.
Одна.
Вісім.
А де ці монети показуються?
В
А в, в тап...
Ну, в інвентарі.
інвентарі.
А ти як всю гру грав до цього? <laughs> Сірок?
У мене ноль, походу, чи що?
Давайте почекаємо
Ну, походу.
Походу.
Ну, а що, а що за
тем, темноти і потім підемо.
Locate exit.
locate exit? Сті...
Це
А.
О, тихо.
я подивлюсь.
Тут, блін, якийсь тут мі- чи це не мікрофон.
Я досі не знаю, що це таке.
Я теж не розумію, навіщо туди закидувати монетки.
Давайте попробуємо.
Може вони.
Може, двері підчи...
Detect Security System.
підсвічуються?
Може, це двері, типу, з ви?
Пішли, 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 пішли.
Він он справа.
А може, це оплачується, щоб він не виходив? Чи не входив? Не знаю, дивно. Хоча це бета, нагадую. Що якась.
Ніхто не чує, що цих.
Я дверей навіть не бачу.
О, вот двері, вот двері! П'ять, п'ять монет.
Вот де. Вот.
О.
Ой, я, я
Ще бінт знайшла.
Двері в дверях.
стрілочку знайшов.
Тут три, три ще потрібно, тут ще три потрібно.
Та господи.
А ш, а що тут?
А ви через.
Хто ластовий біжить?
А, а ви у мене через
Де, де?
Тут лут.
стінку.
Лута, лутайте, лутайте все, тут лут.
Нас тут троє, правильно?
Стоп!
Чи четверо?
І тут ще одні двері. Зі стрілками.
Тут ще можна впасти кудись.
Отак, впасти це на оту штуку вже.
А, стоп, тут і тут двері, а я тут відкрила одні двері.
Дивіться, і тут двері зі стрілками. Тут. Ой, я впав.
Все, тепер будеш бігати.
Супер.
Так там треба падати, да?
Твою мать.
Блін, я зря п'ять монет цих потратила на двері ще одні.
Да.
Він мене опять при... прижав, сука. Ну що?
Пікара, як ти з лабіринта вийшов, нагадай? Ти просто вниз, вниз, вниз йшов.
Просто йш... Просто йшов.
Просто шов куди бачив. Там зелений щас?
О, хто за мною? Співчуваю.
Боже, він мене сейчас прижме і все, я здох.
Опа.
Хто там топнув?
Хто?
Я бачу вихід.
Сенсі вихід, я просто по колу бігаю. За хто бігає на червоний?
Блять.
Не бігайте на червоний. Нам же тікети за це не дають.
Ви вже все...
Це ти крутишся вон? Да.
Я. Я не.
Здається.
Я точно не.
Стоп! Ні, от щас.
Три коїна. Надо п'ять. Ну ти тварь.
Оце я.
Це я.
Ага, ти наді мною десь.
Угу. Та блять, а чому воно так швидко?
Ага, всі забайтились. Ну ми, коротше, один ticket получимо.
Блять.
Зелений. А, привіт.
Це я дійшов.
Я знаю. Ти пройшов?
Майже. Од- один шаг <laughs> від перемоги. Є. О, непоганий reward, непоганий reward.
Зелений.
шістсот.
А коли воно?
А от те, що я зараз здохну, це дуже хріново.
Що, який там?
Час. Зелений.
А, блін, зелений.
Вибачаюсь, товариство, в когось піца є?
А, стоп, е, за те, що Федя пройшов, воно тепер, походу.
Воно дасть, бо я на full куш. Тут full куш це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У вас ще триста дев'яносто шість залишилось висмоктати звідти. Що вам не дало? Чи дало?
Не дало.
Ні, не не дало.
Не дало?
Коли ти, коли ти пройшов, там просто цей був е, повністю
Все за- зелене.
Блядь, ну він мене все.
зелений світлофор і. В мене є.
А, давайте тоді в цей. Тільки а є щось пожерти?
В мене є чіпси.
Мені щось, бо в мене тільки коливатися почав.
У мене тільки два, два бін, бінта.
На.
У мене критичне.
Вот, скинув.
Дякую. А, критичний в тебе?
Ну, в мене коли. В мене коли коливається.
Яна, в тебе критичний?
Да, у мене критичний.
Все, тоді давай, хавай. Бо в мене коливається.
Так, ну пішли сюди.
Праворуч? Ти правий?
Наве- Напевно.
Мабуть, сюди. Чи котрий за батутом?
Я. Дивись, якщо ти спускаєшся і нікого на вході немає, значить не туди.
Прийняв.
О!
Логічно. <laughs> Давай без цього, давай без твого сміху оцього.
Коли грає музика, я на нього дивилась, він стоїть. Но тільки музика пере- ну, типу, не грає, він починає бігти.
Ну, чесно кажучи, да, це є таке, і коли ти на нього... В гайді було написано, що на нього краще не дивитися.
Краще не дивитися.
Я впав.
Я коли на нього е, навпаки дивилась, коли музика грала, то він стояв на місці, він не йшов на мене.
Да, я чую, з в якому боці двері. О, тіпок. Привіт. О, привіт. О, десь отут.
Я тут був. Я тут був, там нічого.
Вот, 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 вот. Ось, ось, ось. Намагаємося максимально.
Стоп.
А просто дивіться наперед на світлофори.
Да, да.
Угу. Ну, дякую.
Ой, F P S.
Жовтий.
Sorry, sorry, я не бачив, в мене прям нічого не було, у мене потолок тут. О,
Жовтий.
Жовтий.
критично. Мені повідомлення прийшло, що в мене все критично.
Слушайте, я при...
У мене піца є.
я, я, я придумав. А... Ідіть.
А, я поняв, я теж про це подумав.
<laughs> Жовтий.
Я теж про це подумав.
А, вихід он внизу.
Біжіть. Жовтий.
Жовтий.
Е, як туди?
Жовтий.
Я стояв.
Зелений.
Все.
Жовтий.
Я вийшла.
Вийшла?
Да.
Да, він вічно жовтий тепер.
Е.
Mm.
А, по- а свисне де вихід? Чи ти ще. А, вон бачу. А, туди, туди, туди.
Блін, ще раз треба. Ти.
Ну да, два-три рази. Коротше, якщо комусь цікаво, то оці критичні стани, вони впливають на нашу стаміну.
А.
Типу, чим гірше, тим...
Ну, логічно, логічно.
Тим гірше.
Да.
От я на нього дивлюсь, він стоїть.
Хіба...
Я відвертаюсь, він йде. Я на нього дивлюсь, він стоїть. О, побіг на мене.
О, велика кімната. Так, в мене монет.
На нього, може, довго не можна дивитися. Тобі дать монеток трошки?
Може, хоч. х- Да. Чуть-чуть.
У мене проблеми, не розумію, в кімнаті чи не в кімнаті. Чепсики!
О, там.
О! Я знайшов.
Пекар, у мене погана новина, я не знаю, де ви взагалі.
Ясно.
Ох, зараз я постараюся. Він переді мною. Ге.
О, ти вже ближче.
Що? То я свиснула.
А, недалеко.
Він намагається до мене зайти в кімнату, не виходить.
Ну, він... Угу.
Ух. Це спецоперація просто. Хорош, погнали. Прикольно.
А я на комусь.
Система та сама. По- Стоп, жовте!
М. Не знаю, на чого, я не
Хто?
Ти,
знаю, для чого
Зелений.
свиньо.
я це нажала.
Жовтий.
Нас там нам небагато треба, так що, в принципі, не критично.
Ну, якщо що, я можу в соло спробувати пройти, тоді помилятися будемо.
Yellow. А, ні, стоп. Жовтий.
Помилятися будемо менше.
О, чина, чина, чина. Нормально.
Я вперше чую, щоб <laughs> ніхто не запоровся.
Зелений. Шо- Жовтий.
Ой, та я не... Всьо.
<laughs>
Я на дальтонік.
<laughs> Я, я просто як, як бик на червоне світло.
Фіксуємо.
Жовтий. Чина.
Так, а вихід, вихід, а вихід, а вихід, а де?
А вихід неважливо десь. Обережно, пам'ятай, що тут дуже швидко іноді.
Жовтий.
Це я, sorry. А, от сюди можна стрибнути.
Туди, на, ну, на, да, можна.
Чи ми звідти прийшли?
Ні.
Не факт.
Да. Жовтий.
Тогда чи жовтий?
А, стоп, ми, ми назад прийшли!
Натурі?
Да.
Да, он бекар стоїть.
<laughs> Привіт. Я пройшов.
Все.
О, все.
Воно взагалі не знизу на горі було. Стоп, що? Ви ніколи в житті не вгадаєте, який в нас reward. Ви плакати будете. Дейзі. Ой. Дейзі.
Так, чекаємо, доки увімкнеться.
Все. Угу.
А.
М-м-м-м-м. Бах!
На.
І світло.
Пішли.
То орієнтуйся в орієнтірах.
Так, а...
Для початку треба знайти кімнату, е, хоч якусь.
Тупік.
О! Так, значить, від цієї кімнати можна плясати.
Уже гуде, гуде, гуде.
Класно. Давай.
Уже гуде справа ж, ні? У Феді, як мінімум.
У мене дві монетки є.
Тупік. Ой, він тут.
Опа.
<laughs>
Що ти, лисий?
Стоп, а він в звичайному стані так само виглядає?
Не дивіться на нього, не дивіться на нього, він буде стояти. О, все, побіг. Да, він в звичайному стані так само виглядає.
О!
А!
Прикольно. А як так сталося?
А він, походу, коли він бігає, навіть якщо ви на нього.
Яна контролює, я підіймаю Бікара.
Ну, він вже ходить. Вже нормально. Коротше, ви тоді на нього подивились, він наче. Бі- Іде, іде, іде.
Ей! Ага.
Давай засейвимо, зараз сейвимось, просто тут перечекаємо, далі будемо бігти.
Ну, ой, ось, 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 ось.
А, все, все.
А, отак одразу?
Ага. Так, давайте хтось один буде йти, навірно.
Давай. Давай я.
Хто перший? Федя.
Не бачу.
Стоп.
А. <laughs> Два світлофора мені в упор сві- світить, я просто не бачу. Так, я пам'ятаю, як ти, здається.
Угу.
Ой, не бачу.
Стоп.
Дейзі. Кому це буде снитися, вибачаюсь.
Дейзі.
Ой, sorry. Я не бачив, мене над, знову над стелею.
Вибачте, вибачте.
Стоп.
Стоп.
Все?
Все?
Та. сімсот сорок чотири тікета, йоу.
На плюс shift. <laughs> Підкрадульки.
На плюс Alt F чотири. Дейзі.
Ой, Фепес. Фепес вкрали.
Опа.
А, Фепес. Ого, я отуди дивлюсь, і в мене тридцять F P S, а там нормально.
Я знаю, я знаю, чому, то треба під себе дивитися.
Вам
Отуда можна дивитися.
в дуплище.
Там нормально. Ух.
You have reached the end.
У, наконец.
А, коротше, це був секретний level, і поки що секретний, бо треба бетку поставити. От, а взагалі, взагалі, як вам саме останній level? Порівняно з основною грою, котра зараз, типу, Early Access.
Отак. Мені, мені сподобалось.
Ну, сі- сір, Сірку Глеба він здох.
Мені сподобалось тим, що, типу, е, там є кілька рівнів.
Да.
Типу, що, вон- ну, типу, не просто знайти вихід, типу, і ти по одному однаковому бігаєш, а є якісь, типу, там паркур, да, там ти тікаєш, там ти проходиш оцей, типу, е, як е, з кальмарів цього серіалу.
Динамічніше.
Типу, воно. Воно, ну, типу, не- реально цікавіше. Реально цікавіше.
Стань кальмаром.
<laughs> Гра скумбрії.
Да.
Да, мені насправді теж більше сподобалось. Воно, коротше, розноманітнює гру. По-перше, тут монстр якийсь реально вже, типу, стрьомненький став. Плюс цю мелодію вставили дратівливу, і я вважаю це за величезний плюс, бо реально дратує. Ну і те, що, типу, да, от воно як один level йде, котрий має три підлевела. Що треба спочатку напаркурити, потім якусь стратегію побудовувати, і в кінці ще на реакцію. Коротше, оце було прикольно. Є що тобі все подобається.
Ну, мені в цілому, в принципі, сподобалось, правда. <laughs> Не все.
А тепер епічно денсимо.
О, чу, чу, ні, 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 чу, чуєш ти? О ти. Подивився, поставив лайк.
І підписався на канал. І подивіться, будь ласка, більше двох хвилин.
<laughs>
<laughs> І, і тоді ми про- про- пройдемо це, як його.
Для тих, хто додивився.
На кошмарі.
Піко, Пікопарк.
І...
Не-не-не-не-не.
Точно, Піка-парк, а якщо буде чотири вподобайки, то я зніму, як Сірок в соло на трансляції проходить всі левела на кошмарі.
Кошмари нам не треба.
Все, чмок.